Достаток – наше право, дане нам від народження. Щоб бути багатим, зовсім не обов'язково народитися в багатій родині, отримати гарну освіту. Досить правильно ставитися до своїх грошей і прагнути до досконалості. Думайте про своє здоров'я. Успіх неможливий без хорошого здоров'я. Багатство без здоров'я не принесе радість. Впевненість у собі і позитив – важливий принцип фінансового успіху. Заведіть собі нотатник або журнал успіху і записуйте в нього 5 речей щодня, які ви зробили добре. Якщо 5 нотаток не набереться за день, просто пишіть, чим вам сподобався сьогоднішній день і за що ви дякуєте сьогоднішньому дню.
Ви повинні завжди мати фінансовий запас міцності
мінімум на 6 місяців життя. Ви можете втратити роботу, доходи, працездатність і можливість, де взяти гроші.
Почніть правильно ставитися до своїх грошей вже сьогодні.
Чи вірите ви, що розбагатієте? Неважливо, вірите чи ні, але якщо будете дотримуватися найпростіших правил і принципів управління особистими фінансами, ви обов'язково розбагатієте. Притому не пізніше, ніж через 7-10 років.
Лише 20% зусиль
призводять до 80% результатів. 80% зусиль, відповідно, дають лише 20% результатів.